За волею Божою діянням Пресвятого Животворного Духа і за благословенням блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, переводяться благоговійні піддиякони у дияконство, повели їм, Владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, дух його уста, вся сила їх.
Благослови їх, Владико святий.
Нехай благословить їх Господі Сіону, нехай побачить блага Єрусалиму всі дні життя свого.
Помолися за них, Владико святий.
Дух Святий зійде на них, сила Всевишнього осінить їх.
Господеві помолімся.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє те, що їм не достає, доповняє, поставляє благовійного піддиякона Степана в дияконство, тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє те, що їм не достає, доповняє, поставляє благовійного піддиякона Богдана в дияконство, тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє те, що їм не достає, доповняє, поставляє благовійного піддиякона Юрія в дияконство, тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє те, що й не достає, доповняє, поставляє благовійного піддиякона Івана в дияконство, тож помолімся за нього, що зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє те, що їм не достає, доповняє, поставляє благовійного піддиякона Петра в дияконство, тож помолімся за нього, що зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вставай. Всі клякайте. Четверо клякайте. Руки на престіл, руки на престіл. Всі руки на престіл. І голови, і руки, голови, і руки.
Господеві помолімся.
Голови і руки на престіл.
Господи Боже наш, Ти, що в своєму провидінні незбагненою своєю силою щедро зливаєш Святого Твого Духа на тих, що мають бути служителями, і трудитися для нетлінних Твоїх тайн, Ти сам, Владико, збережи і цих, Степана, Богдана, Юрія, Івана і Петра, яких Ти благословив через мене поставити на дияконську службу, щоб вони всякою побожністю, чистим сумлінням додержували тайну віри, подай же їм ласку, щоб її Ти зволив дарувати на виконування цієї служби первосвященникові Твоєму Стефанові, як першому з усіх Тобою покликаних, і за Твоїм уподобанням сподоби їх, щоб вони добре виконували даний їм ласкавістю Твоєї чин, бо ті, що добре послужать, придбають собі значний чин, і покажи досконалими слуг Твоїх у всьому. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
В мирі Господеві помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За архиерея нашого, Кир Володимира, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук, Господеві помолімся. За слуг Божих дияконів нині поставлених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб милостивий Бог наш дарував їм чисте й бездоганне дияконство, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Ти нетлінне своїм голосом закон служіння для Твоїх апостолів, установив первомученика Стефана першим дияконом вибрав і самого себе найпершим виконавцем дияконського служіння проповідав, як в Святому Євангелії Твоєму написано, коли хто з вас хоче бути першим, То нехай буде вам слугою сам, владико, і цих слуг твоїх, Степана, Богдана, Юрія, Івана і Петра, яких ти сподобив увійти в дияконську службу, сповни приходом Твого святого животворного Духа всякої віри, любові, сили і святости, бо не від покладання моїх рук, але завдяки наявності багатих твоїх щедрот дається благодать тим, що тебе достойні, нехай же і ці, бувши вільними від усякого гріха, стануть неповинними перед тобою і приймуть правдиву нагороду твоєї обітниці, бо ти Бог наш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Аксіос! Підходи повівайся. Підходи повівайся. Аксіос! Повівайтеся, повівайтеся. Хто перший? Аксіос!
Кнопка має бути десь. Ні, дай це зверху, це зверху. Це добре. Це
Аксіос!
Та підходь,
Аксіос! Аксіос! Кадило в руки, де він? Тримай кадило. Аксіос! Аксіос! Ходіть сюди, ставайте тако до того. Встаньте, поверніться до людей. А троє з цього боку станьте. Поверніться до людей. Вклоніться гарно. Подякуйте за молитву. Господи, слава Тобі! Продовжуємо молитву.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир усім! Істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих апостолів, богоносних отців наших і святих отців наших, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, яким пам'ять звершуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Молімся. Всемогутній безсмертний Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти страшний у Твоєму гніві, але безконечно добрий в Твоєму милосерді. Ти зсилаєш на наш грішний людський рід тяжкі допусти і тяжкі терпіння. Ти й на наш нарід зіслав такі терпіння, що їх не знали наші батьки. Ми мусимо гірко трудитися, щоб здобути собі насущний хліб. Віримо й надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід, як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручуєш, не відвертаєш твого пресвятого обличчя від їх долі, бо не хочеш смерти грішника, його навернення та спасення. Тому надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити з милосердної Твоєї волі, допущені для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням Щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших таїнств зможемо заслужити собі на те, що скоротиш час досвіду і терпінь, що милосердним оком споглянеш на твоїх дітей, що даси їм витримати з благодаттю у злиднях теперішнього життя і всемогутньою Твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів. Через руки наших священиків жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії на спогад про хресну жертву Твого Сина і Бога Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми цю жертву надолуження за всі гріхи людей, прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать. Умилосердися над усіма тими, що терплять, даруй їм ласку терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільгу в терпіння і перемогу в цьому смертному житті та на блаженство вічності, нині повсякчас і на віки вічні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І попрошу хор заспівати Боже великий єдиний.
Храни, всі свої ласки щедроти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.